Найбільша незручність у риболовлі коропа – це те, що доводиться постійно бути в русі, закидати прикормку, стежити за вудками, перекидати їх і чергувати біля снасті. Короп – риба повільна, але його ловля досить метушливе заняття. Однак існує одна ефективна рибальська насадка, яка дозволяє зробити процес ловлі коропа більш спокійним і комфортним. Ця насадка називається сніговик. Вона буває розчинною і нерозчинною, тонучою і плаваючою, але головне, вона й їстівна і дуже смачна для коропових риб. Маленькі бойли добре помітні у воді. Їхній яскравий колір привертає увагу і викликає бажання спробувати. Для коропа найкраще підходить комбінація жовтого тонучого бойла з прикріпленим зверху попапом. Саме таку насадку рибалки і прозвали сніговиком. Такий сніговик можна закидати на значну відстань від берега. Помічено, що на нього частіше клюють великі екземпляри риби. Це цілком логічно. Дрібна риба просто не зможе відщипнути шматочок від бойла, а великий короп не поспішає до загального місця прикормки, поступаючись більш жвавій молоді. Однак він швидше за все зверне увагу на яскравий і апетитний сніговик, який знаходиться трохи осторонь від основного кормового столу. Що ще варто пам'ятати під час риболовлі зі сніговиком на великого коропа? Гачок завжди має бути гострим, інакше короп просто виплюне наживку. Якщо розраховувати на саму підсічку, то повідець слід залишити коротким, не довшим за п'ятнадцять сантиметрів. Волосінь та грузило краще обирати нейтральних кольорів або під колір дна. І не варто забувати, що короп дуже розумна риба. Для по-справжньому великого улову технічних засобів недостатньо. Потрібен і рибальський досвід, і трішки везіння. А як ви ловите коропа?